Привіт! У цьому випуску наші гості спробують читати слова по губам.
Мінус.
Пауза.
Ні, ми.
Що? Arena 27.
А, Г, Г.
Ролик вийшов неймовірно веселим, тож став авансом лайк і погнали.
5. 5. 5.
5.
5 мажорів.
Що на?
Мажорів.
Мажор!
Мажорів.
Мажор?
Мажорів. Рів.
Ліво.
5.
Пиво.
5. 5.
5!
Мажорів.
5 мажорів!
Виграв.
Виграв!
5 на 6. Що?
Але там Рамзес. Я понял.
Що ти вгадав? 5 мажорів виграв!
А, топ-5 машин?
Мінус міраж.
Ні.
Карта КС. Друге.
cs2.
Так. Мінус.
Пауза.
Я...
Половина.
Плюс.
Мінус.
Мінус.
Так, мінус. Карта.
5.
Міраж.
Пікачу.
Мір. Мі.
Не пі.
Мі. Мі.
Завозить.
Яка буква перша? Давай так. П, не П.
М.
М. Мі. Міт. Міраж.
Мір.
Міраж.
Мінус.
Мінус. Мінус.
Плінтус.
Мінус. Міраж.
Міт.
І.
Мінус. Ну на міраж пішов, блядь. Не пікаємо його ніколи.
Ставте мені на фон, поки вони говорять, що цей шум, я так класно підходжу просто.
WW.
Ще раз.
WW.
Дві букви, я поняв, що дві букви.
Дві букви?
А.
WW.
W, W. В, W, W.
Покажи йому, як на клавіатурі рухатись.
А він теж вгадує.
Ні, давай.
Клавіші, це клавіатура, keyboard. Що ти робиш?
Яка клавіша, бля?
W.
W, W.
W, W!
Лан-турнір.
Мапа.
Що це, блядь? Arena 27.
А,
Кіберклуб.
Кіберклуб, ну. Лан-турнір.
Комп'ютери.
Другий комп'ютер.
Клавіатура.
Ну, клавіатура, ноутбук. Лан. Лан? Турнір? Який? По Валоранту?
Все.
Все, просто турнір?
Лан турнір.
Лан турнір?
Так.
Боже, блядь.
ХУК.
Маємо просто хто голосніше крикне, чи що, я не розумію.
Щось на японському.
ХУК!
Г, Г.
Ре? Не ре.
Я не встигаю за їхніми думками, вони дуже швидко говорять.
Я не знаю, що він каже.
Г, Г. Г, Г.
Г. Г. Good game. Гарна гра.
20.
20.
ММів.
Бля, 20 квал.
ММ. М. М.
Ми, П, ми, мажорів.
20.
20.
20.
Так. Це перше слово. М, М.
МВП. Місць.
ММів. ММів. М.
М.
Два рази. М, М.
МП.
Ам-ам.
20 ММів.
20 гемів.
М.
Чекай, там слово 20 є?
Так.
20.
М.
Гам.
М. М, бля.
М.
Та, М, М.
МП, Мири, Мини.
MVP.
Ні, М, М.
Що?
М, М.
Мими. 20 ММ.
Та, 20 ММів.
20 мими.
В день. В.
Ф.
В день.
Ри.
В день.
5.
21 чи що?
С. 20 ММів.
Я як
Та, в день.
В день.
Та.
Ніхуя.
Саша s1mple.
S1mple, Саша?
А слово буде?
Арена.
На букву А.
Arena.
А, да?
Arena.
Arena.
27.
27.
Фейсіт.
А, 27.
Arena 27. Арена.
Анубіс.
Ні, <laughs> арена.
Еншент.
Ми старались, блядь, тут взагалі нікуди. Нікуди не йде. Саша.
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 Біскіт.
Паша.
Маша.
Ні, Саша.
Саша.
Так.
s1mple. Олександр Костолів.
Біскіт.
П. Н.
Паша Біцепс.
М.
Саня Біскіт. Ні, Паша Біцепс.
Саша Грей?
Ні, Саша.
Не Саша.
Саша.
Саша, окей.
О, Саша, да, він сказав. Саша s1mple.
Ні.
Біскіт.
Саша Грей.
Саша Біскіт.
Що?
Саша Біскіт.
Повне ім'я? Повна фамілія?
А наступний раунд буде глухим. Відчуйте себе в ролі наших гостей.
Два слова. Окей. First, please. Пістолет Deagle.
Дігл. Пустельний Орел. Desert Eagle.
Дігол. Eagle.
Глок.
В кінці О, це ясно. КС. Чотири букви.
Ніко.
О.
Ніко Ковач. Ніко
Ковач?
Ковач.
Брати Ковачі?
Наві, G2.
Єба.
На цьому все. Якщо тобі сподобалось це відео, то підпишись на канал, постав лайк та пошир його своїм друзям. Зустрінемось вже дуже скоро. Бувай!